Люляй, люляй, мій синочку, тато, та, тато зро, тато зробить забаву.
Століття незламності, історія української боротьби у піснях. Це моя мрія, яка завдяки Українському культурному фонду стала реальністю. Я давно мріяла зібрати пісні, які торкаються історії України, які торкаються серця кожного українця, які нас наснажують, які нас роблять сильнішими, які нас розчулюють, які розповідають про те, що ми переживаємо. Бо ми живемо в неймовірний час, у час великих перемін. Кожен наш день – це історія. І цю історію ми фіксуємо в піснях. Пісні, які зібрані у проєкті «Століття незламності», це і треки із столітньою реальною історією, це і зовсім нові пісні, які народилися ось-ось кілька місяців перед початком проєкту. Але всі вони об'єднані метою гуртувати українців, не дати нам падати духом, наповнюватися силою і любов'ю. Ем, правда, що для мене все, що зараз е, з нами відбувається, це велика сила і безсилля. І от коли сила і безсилля зустрічаються в одній точці, народжується незламність, про яку ми і намагаємося розповісти у наших піснях.
Спеціально для проекту «Століття незламності. Історія української боротьби в піснях» Віталій Кириченко, п'ятдесят дев'ята бригада, підрозділ «Культурний десант».
Хай цей музичний літопис, який ми зараз створюємо, буде наснагою для всіх вас. І, можливо, колись хтось там, наші внуки <laughs> чи правнуки, відкриють цей музичний літопис, послухають і захочуть більше дізнатися про те, що ми сьогодні переживаємо.